Путін почав боятися державного перевороту на фоні економічної кризи. Мене звати Назар Мухачов, і в сьогоднішньому ефірі я буду аналізувати статтю видання The Telegraph, яка вийшла цими вихідними. Стаття достатньо оптимістична для України, проте я думаю, що в деяких місцях вона все-таки перебільшує і видає бажане за дійсне. Але сама поява такої статті, причому саме зараз, вона є дуже знаковою, дуже симптоматичною і свідчить про певні речі. Давайте про все по порядку. Спровоковані повномасштабною війною проти України економічні проблеми, що викликають невдоволення населення, посилили побоювання глави Московії Путіна стосовно можливого державного перевороту. Є С та С Ш А запроваджують нові санкції, бізнес паралізований високими відсотковими ставками, держборг зростає. Глава Мінекономрозвитку Максим Решетніков нещодавно попередив, що російська, що російська економіка перебуває на межі рецесії. Зауважується, що дефіцит бюджету Росії в дві тисячі двадцять п'ятому може досягти дві цілих шість десятих В В П або п'ять цілих сім десятих трильйона рублів. Це вп'ятеро більше за запланований рівень у нуль цілих п'ять десятих відсотка. А таку статистику подає видання The Telegraph, і ця статистика відповідає дійсності, це офіційна статистика Московії, проте ми не знаємо, наскільки великий запас потужності, в тому числі золотовалютний запас, Московія зараз зосередила, з одного боку, з іншого боку. Навіть великий дефіцит В В П набагато більше, ніж той, який вказується як можливий дві цілих шість десятих відсотка. За умови, якщо держава знаходиться на самозабезпеченні, а Московія, на превеликий жаль, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, зайнялась імпортозаміщенням і доволі успішно, плюс зараз розігріла економіку з допомогою війни, з допомогою а, оборонного комплексу. Тому ці цифри, ну скажімо так, вони не є дуже репрезентативними з точки зору саме тих процесів, про які пише видання The Telegraph. Але вони при деяких умовах, про які я вкажу трошечки пізніше, вони можуть зіграти свою дуже-дуже важливу роль. Запаси Фонду національного добробуту Московії скоротилися вдвічі проти довоєнного рівня, майже з десяти трильйонів рублів до чотирьох цілих двох десятих трильйонів рублів. Для покриття дефіциту влада Московії підвищуватиме податки. Зокрема, з дві тисячі двадцять шостого ставка П Д В збільшується до двадцяти двох відсотків і різко нарощуватиме внутрішнє запозичення, що веде до зростання вартості держборгу. Нафтові доходи падають, товари стають дорожчими, а бензин все менш доступним. З початку війни інфляція перевищила сорок відсотків за офіційними даними Росстату.
І отут, насправді, дуже важливі речі дійсно включені. По-перше, зростання податків всередині, за умови, якщо зовнішня торгівля, скажімо так, м'яко кажучи, слабка і назовні Московія продає сировину, завдяки сировинним запасам вона тримається на, тримається на плаву, але насправді різновид торгівлі, коли ти вивозиш сировину, а назовні, а всередину завозиш товари з високою доданою вартістю, це найви-, найгірший різновид торгівлі, який може бути. І фактично, якщо ми глянемо на товари з високою доданою вартістю, які виробляє зараз московська економіка, то по суті мова йде виключно про зброю та озброєння. І так, московський військово-промисловий комплекс працює в три зміни. Проте е, московська економіка завдяки ве пе ка дуже сильно розігріта, але тримається вона не тільки на цій розігрітості, а тримається на сировинних прибутках від продажу нафти в першу чергу. І отут якраз виходить, що ці санкції Дональда Трампа, вони проти Лукойла і проти Роснефті, вони можуть запустити певний ефект доміно. В статті самій про це насправді не йдеться, але самі по собі ті числа, які видання The Telegraph показує, без розуміння тих процесів і можливого запуску ефекту доміно, ну, насправді воно настільки е, сильно не є репрезентативним і не означає реально глибинних кризових явищ. Хоча, насправді, на Московії зараз вже досить е, масштабні відбуваються соціальні різні протести, ще не можна їх називати бунтами, але ці соціальні протести умовно е, можна розділити на дві великі групи. Перша – споживчий кошик середньостатистичного громадянина Московії, він став набагато слабшим, тобто, виходячи із середніх зарплат, виходячи із пенсійного забезпечення Московії, їхня купівельна спроможність реально впала відсотків на сорок, як це вказує Росстат з одного боку, і з іншого боку, всередині Московії зараз назрівають реальні, потужні, перепрошую за вживання цього слова, яке вже частково дискредитоване в українському інформаційному просторі, але там дійсно вже розпочинаються достатньо потужні антиімміграційні процеси. Йдемо далі по статті. Вперше за три з половиною роки Московія дійсно відчула біль, говорить науковий співробітник програми «Росія та Євразія» аналітичного центру Chatham House Тімоті Еш. На його думку, в Кремлі назріває паніка. У зв'язку з цим оточення Путіна шукає вихід із ситуації за допомогою дискредитації опозиції, щоб показати, що Захід намагається розколоти Росію. Зрештою, тактика кожної влади, за умови, якщо вона працює проти свого народу, грабує його, знову ж таки, дуже умовно свого народу, тому що незрозуміло, хто там кому свій, і нащадки Леніна, Сталіна, Троцького і інших більшовицьких виродків, назвемо їх так, це ще дуже-дуже м'яко сказано, ну, вони точно не працюють в інтересах російського народу. Але, власне, кожна влада старається при таких внутрішніх процесах показати пальцем на зовнішнього ворога і сказати, що от дивіться туди, бо саме звідти йде загроза. Зрештою, ми в Україні, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, постійно чуємо: не заважайте нам красти, а то Путін нападе. І навіть вже після повномасштабного вторгнення цей лозунг просто дещо трансформувався і пальцем завжди показують на те, що лінія фронту і московська окупаційна армія знаходиться на території України. Але якби суть, скажімо так, такої маніпулятивної пропаганди, вона від цього не змінюється. Видання The Telegraph згадує те, що чотирнадцятого жовтня Ф С Б завела на колишнього власника ЮКОСу Михайла Ходорковського та двадцяти двох членів антивоєнного комітету кримінальну справу щодо підготовки насильницького захоплення влади з метою зміни конституційного ладу на Московії. Сам Ходорковський, який проживає зараз в Лондоні, знаходиться в еміграції, називає звинувачення брехнею, покликаною залякати опозицію. І отут дуже цікавий є насправді момент, тому що е, очікувати, що Ходорковський, ну він дійсно в опозиції, він, в нього забрали практично все, і він пов'язаний з глобалістичними силами, і він би хотів вернутися на Московію і, очевидно, взяти там владу, але навіть якщо на Московії відбудеться якийсь черговий двірцевий переворот, і якщо якась вежа Кремля, умовно кажучи, скине ту вежу, главою якої чи лідером якої є Путін, то я особисто вважаю, що дуже мало ймовірно, що до влади може прийти саме Ходорковський, тому що в нього відсутні реальні важелі впливу на те, що відбувається всередині Московії. Інше питання, якби, скажімо так, процеси внутрішньокризові в Кремлі, якби вони були пов'язані із відцентровими процесами на Московії, якби а, загорілася Чечня, борючись за своє, за свою незалежність, адже Чечня, чеченський народ – це гордий, мужній народ, який, очевидно, не вичерпується Кадировим, і який є дуже братньо налаштованим, насправді, відносно України, і велика кількість чеченських воїнів воює на боці України ще з дві тисячі чотирнадцятого року, за що їм честь і шана. Знову ж таки, окрім Ічкерії, ми маємо ще Дагестан. Відцентрові процеси можуть розпочатися в Сибірі і не тільки. Інше питання, що глобалістичні геополітичні гравці, вони не хочуть ті процеси на Московії провокувати, бо якби вони хотіли, то з їхніми потугами вже давно це могли б зробити, але свого роду Московія їм потрібна для, скажімо так, гри в доброго та злого поліцейського. Гегелівська діалектика говорить про те, що якщо ми візьмемо тезу, до неї візьмемо антитезу, якщо ми контролюємо і тезу, і антитезу, то ми можемо підводити до контрольованого синтезу. І якщо з цієї точки зору аналізувати геополітичні процеси в світі, ну, то, скажімо так, висновки і сам аналіз, він буде набагато-набагато правдивіший. Власне, повернуся до статті, вже завершуючи цей фрагмент сьогоднішнього ефіру. Згідно з проектом федерального бюджету на дві тисячі двадцять шостий — двадцять восьмий роки, дефіцит в двадцять шостому становитиме три мільйони сімсот вісімдесят шість мільярдів рублів, одна ціла шість десятих В В П, що значно перевищує раніше запланований рівень. Це, знову ж таки, плани, які не враховували введення санкцій, не враховували обмеження на купівлю. Причому зараз досить цікаво, що обмеження на купівлю нафти нібито вже в себе починає запроваджувати Індія і до кінця року збирається нібито відмовитись від московської нафти. Знову ж таки, це ще зовсім-зовсім невідомо. І знову ж таки, ця стаття в виданні The Telegraph з'являється тоді, коли весь світ очікує результатів зустрічі Дональда Трампа та Сі Цзіньпіна. Ті речі, які запускалися в інформаційному просторі стосовно можливих внутрішніх проблем для Сі Цзіньпіна, вони не справдились, і зараз, власне, від цієї зустрічі в подальшій геополітичній карті світу залежить дуже багато, ну і в тому числі війна Московії проти України дуже сильно залежить від позиції Китаю. Я не стою на позиції, коли одноголосно починають звинувачувати Китай в тому, що він дуже сильно підіграє Росії. Геополітичний розклад сил набагато-набагато складніший, і Китай не займає однозначної промосковської позиції, і навіть коли я робив дрібні вилазки і досліджував державні медіа Китаю, то в якийсь момент часу державні медіа Китаю навіть почали транслювати проукраїнську позицію, скажімо так, вони спробували зробити якусь інформаційну противагу до московської пропаганди. Знову ж таки, в школах Китаю не просто так постійно наголошують на тому, що Сибір – це є ну, етнічна земля саме китайсь-, китайського народу, китайців. Ну, знову ж таки, китайський народ, він дуже неоднорідний, і як поняття саме в тому вигляді, в якому прийшло до нас, то цьому ми маємо завдячувати Мао Цзедуну. Але я не просто так на цьому наголошую, тому що всі процеси насправді набагато-набагато складніші.